Казка "Ялинка". Подивилися сьогодні вранці діти на календар, а там залишився останній аркуш. Завтра Новий рік, завтра ялинка. Іграшки будуть готові, а от ялинки немає. Вирішили діти написати Дідові Морозу листа, щоб він прислав ялинку з дрімучого лісу, найпухнастішу, найгарнішу. Написали діти ось такого листа і мерщій побігли у двір сніговика ліпити. Працювали всі дружно. Хто згрібав сніг, хто катав кулі. На голову сніговику старе відро наділи, очі з вуглинок зробили, а замість носа встромили морквину. Гарний вийшов сніговик-поштовик. Дали йому діти свого листа і сказали: Сніговик, сніговик, сніговик-поштовик, в темний ліс ти підеш і листа віднесеш. Дід Мороз за хвилинку знайде в лісі ялинку, прекрасну, пухнасту, ялинку гіллясту. Ти ялинку візьмеш і до нас принесеш. Настав вечір. Діти пішли додому, а сніговик і каже: Оце задали мені задачу. Куди мені йти тепер? Візьми мене з собою, раптом сказало щеня Бобік. Я допоможу тобі дорогу шукати. Вірно, удвох веселіше, зрадів сніговик. Будеш мене з листом охороняти, запам'ятовувати дорогу. Довго йшли сніговик і Бобік, і нарешті прийшли до величезного дрімучого лісу. Вибіг назустріч їм заєць. Де тут Дід Мороз живе? Запитав його сніговик. А зайцю нема коли й відповісти. За ним лисиця женеться, а Бобік дзяб-дзяб і теж за зайцем навздогін. Засмутився сніговик. Мабуть, доведеться мені самому йти далі. Тут якраз піднялася заметіль. Завив, закружляв сніговий буран. Затремтів сніговик і розсипався. Залишилися на снігу тільки відро, лист і морква.
Прибігла назад лисиця, розлючена. Де отой, що завадив мені наздогнати зайця? Дивиться, нікого немає. Тільки лист на снігу лежить. Схопила листа і втекла. Повернувся Бобік. Де сніговик? Немає сніговика. В цей час лисицю вовк наздогнав. Що ти несеш, кумо? Загарчав вовк. Давай ділитися. Не хочу ділитися, самій згодиться, сказала лисиця й побігла. Вовк за нею, а допитлива сорока за ними полетіла. Плаче Бобік, а зайці кажуть йому: так тобі й треба. Не ганяй нас, не лякай нас. Не буду лякати, не буду ганяти, сказав Бобік, а сам ще голосніше заплакав. Не плач, ми тобі допоможемо, сказали зайці. А ми зайцям допоможемо, сказали білки. Стали зайці сніговика ліпити, а білки їм допомагати. Лапками поплескують, хвостиком обтрушують. На голову йому знову відро наділи, очі з вуглинок зробили, а замість носа встромили морквину. Дякую, сказав сніговик, що ви мене знову зліпили. А тепер допоможіть мені Діда Мороза знайти. Повели його до ведмедя. Ведмідь у барлозі спав, ледве його розбудили. Розповів йому сніговик про те, як послали його діти з листом до Діда Мороза. Лист, заревів ведмідь. Де він? Подивилися, а листа й нема. Без листа вам Дід Мороз ялинку не дасть, сказав ведмідь. Краще йдіть назад додому, а я вас із лісу проведу. Раптом, не зна звідки, прилетіла сорока, тріщить. Ось лист, ось лист. І сорока розповіла, як знайшла лист. Пішли всі з листом до Діда Мороза. Сніговик поспішає, хвилюється, то з гірки скотиться, то в яму провалиться, то за пень зачепиться. Добре ведмідь його виручав, а то б знову розсипався сніговик.
Нарешті прийшли до Діда Мороза. Прочитав Дід Мороз листа і сказав: "Що ж так пізно? Не встигнеш ти, сніговику, принести дітям ялинку до Нового року". Тут всі за сніговика почали заступатися, розповіли, що з ним сталося. Дід Мороз дав йому свої сани, і помчав сніговик із ялинкою до дітей. А ведмідь додому пішов спати до самої весни. А вранці сніговик стояв на старому місці, тільки у нього в руках замість листа була ялинка. Кінець казки.